Про готовність об'єктів інфраструктур до надзвичайних ситуацій в умовах військового стану говорили на засіданні комісії ТЕБ ТНС. Опрацьовували алгоритм дій на випадок відключення світла, газу, тепла, води. Місто Прилуки, громади Прилуччини, загалом їх 11, звітували про облаштування резервних ліній електропередач, теплопостачання.
Переважна більшість громад в переважній кількості готова до надзвичайної ситуації. Але ми не зупиняємося, ми продовжуємо напрацьовувати, відпрацьовувати питання покращення і поліпшення, в тому числі там закупівля елементів резервного живлення.
Розглядалося питання готовності нашої лікарні, центральної міської лікарні на випадок якоїсь надзвичайної ситуації, нашої дитячої лікарні, стоматологія і первинка. Говорилося і обговорилося питання і підготовки захисних споруд, в якому стані захисні споруди, чи все є у захисних спорудах. Розглядалося питання і придбання продуктів харчування, щоб були продукти харчування у нас у резерві на випадок якоїсь надзвичайної ситуації. Звичайно, багато уваги приділялося захисним спорудам, щоб у захисних спорудах були генератори на випадок, якщо зникає електроенергія, то повинно бути освітлення.
Керівництво міста, громад зазначили, на сьогодні коштом державного бюджету, муніципалітетів, міжнародних партнерів ведеться закупівля необхідного електрообладнання, сонячних підстанцій, генераторів, електроприладів, що забезпечують роботу критичної інфраструктури. На слуху реальні розрахунки потреб резервного електроживлення, порядок їх підключення, контроль за роботою генераторів.
Відпрацьовуються практичні навики включення, відключення. Проговорили з громадами стосовно визначення конкретних відповідальних осіб за даний напрямок діяльності, тому сподіваємося, що ця надзвичайна ситуація нас не зачепить, не настане, але ми будемо готові до цих викликів, викликів сьогодення, яких ми переживаємо.
Забезпечення питною водою населення міста, району в разі надзвичайної ситуації також на контролі.
Місто Прилуки безпосередньо також готове до цих надзвичайних ситуацій. Є як мотопомпи для того, щоб забезпечення питною водою населення у випадку відключення централізованого. Також розробляється, пропрацьовується порядок підвезення питної води, як питної, так і технічної. До цього залучаються як і потужності комунальних підприємств міста, так і ДСНС.
У нас вже придбано, підприємство саме придбало помпу, яка буде викачувати, тобто не насосом, а можна буде під'їжджати, машинами заправляти. Там є під'їзди, все нормально.
З урахуванням настання холодів, зниження температури повітря обговорили необхідність облаштування пунктів обігріву для населення.
У випадку настання надзвичайної ситуації і Від неможливості там теплопостачання, переважно це стосується багатоквартирних будинків. Як мобільні, так і стаціонарні пункти, готовність їх забезпечення резервним паливом, продуктами харчування.
Всі голови громад звітуємося, обговорюємо це питання, готуємося, досить серйозно готуємося під керівництвом військової адміністрації, під керівництвом керівника військової адміністрації районної. І, ну, скажу, що дуже відповідально всі ставимо до цього питання.
На засіданні комісії ТЕБ та НС піднімали питання суворого режиму економії світла, газу у нашому регіоні.